Місто кленів і лип, беріз і акацій, місто парків і скверів, і веж віковічних, багато живе в нім народів і націй, і уж несе води свої одвічні. Не лише в поезії оспіване наше місто. Слова закарпатської поетеси Анни Розман ніби переплітаються з графічним відтворенням нашого древнього Ужгорода, роботами художника Миколи Іванчо, які ми споглядаємо в цю мить. Вони ніби заворожують своєю красою. Хочеться затамувати подих і вдивлятися у кожен штрих, зроблений майстром, вгадуючи такі рідні, знайомі місця, вулиці і сквери нашого найпрекраснішого у світі міста. Микола, маєш хороших друзів? Бо я гадаю, що ми ще зустрілися б серед такого широкого спектру мистецтва, бо я вже чула давно, кілька років назад чула про тебе. І все ж оцей поштовх в тому, що ми приїхали до тебе сьогодні в гості, поспілкуватися, подивитися на твої роботи, це заслуга твоїх друзів Ліки і Віктора Лабінських. Вони, вони дуже люблять твоє мистецтво і дуже радили мені, щоб я розказала про тебе.
Мені завжди везло, скажімо, на хороших людей на якомусь а, етапі. Тоді, коли я почав серйозно займатися, це на заводі було, на Ужгородприладі, Ігор, Нікла... Ігор Миколаївич Євдокімов, такий художник, він Мухінське училище закінчував, Ленінградське тодішнє. От перший він мені звернув мою увагу на те, що треба багато працювати. Взагалі я довгий час комплексував по цьому поводу, але е, приклади деяких людей дали мені можливість подивитися на це трошки по-другому. Є такий музикант Ярі Майнпа, це група Вінтерсан, представник дезметала. І про нього я прочитав недавно таку цікаву річ. Пише журналіст. Ну, я попробую по пам'яті слова його так привести на, ближче до тексту.
Каково же было мое удивление, когда я узнал, что у Яри, этого столпа современного дезметалла, нет музыкального образования вообще. А людина це, ну це просто треба слухати цю музику, і тоді лише починаєш розуміти, наскільки людина може сама досягти чогось. Ну, приклади багатьох людей, скажімо, того ж Віті. Вітя мене завжди дивує, ну, розумом своїм. Це дійсно розумна людина. Дійсно. Він любить астрономію, він любить фізику. Вітю щось запитаєш, і Вітя сидить, довго мовчить, а потім тобі так відповідає. Ну, це стає навіть складні дуже питання. Ми з... Я з ним люблю спілкуватися, і такі питання про як влаштований світ, як, скажімо, які процеси проходять. Дуже багато, і він знає це розказати, ну, дуже просто. Людина міг би бути вчителем від Бога. Оце це про Вітю. Є дуже багато людей, які, скажімо так, вчилися самі. Я думаю, що, що це не є само. Ну, це, це не є погано, тому що хтось мусить і сам вчитися. Тому що якщо один другого тільки вчиться, то топчемося всі на місці. Ну, це десь дало мені, ну, трошки мене розслабило. Тим не менше, <laughs> комплекс ще не віджитий повністю. В деякій мірі воно мене заставляє працювати. Ну, я мушу доказувати, що я щось вмію, що я щось хоч трошки вмію. Може, і більше навіть, як другі доказують.
І от в першу чергу ти доказуєш сам собі чи тим, хто бачить?
Ну, в першу чергу, сам собі я мушу доказати.
Скромність. Вона завжди прикрашала людину. І так приємно, що впродовж усього творчого життя це була і залишається рисою характеру Миколи Іванчо. Адже це так важливо для мистецтва. Він вчиться і працює, працює і вчиться. Безперервний процес у його житті. Цю науку художник засвоїв давно, прислухаючись до своїх вчителів, які траплялися на його творчому шляху, і з вдячністю завжди згадує про них. Все-таки хочу зачепити твою думку. Ти говориш, що перша людина, яка сказала, що треба багато працювати, це твій колега по заводу. От в чому це мало проявлятися? Він також малював?
Він малював, він чудовий аквареліст.
Він малював.
Людина старшого віку, йому тоді було, як мені тепер. Це вже пройшло тридцять, тридцять, більше як тридцять років. Я не знаю, де він тепер, тому що він е, тоді ще е, Працював в Ужгороді, але потім сказав, що він хоче в Ленінград. Він страшно хотів в Ленінград, це була його мрія, і він поїхав туди. У нього була можливість там жити, у нього була маленька дитина тоді, він женив, ну, жінка була дитина, і вони виїхали все-таки. Ну і так, чесно кажучи, наші дороги розійшлися.
От щодо мистецтва, що ти від нього взяв для себе?
Він часто дивився мої роботи, і я йому приношу роботу, якийсь рисунок, він дивиться на нього і каже: вот таких рисунків ти должен делать несколько в день. Я дивуюся, невже, звідки часу стільки брати? І тоді я почав потихеньку розуміти, що це все, що я роблю, воно практично якби ще нічого не варто. І треба більше працювати. Ну, от тоді десь у мене появилася привичка, я встаю десь чотири-п'ять годин і ну, починаю щось робити. Десь от так от. Ну і потім книги. Біда, автор такий є. З його слів, що, скажімо, людина, студент повинен два-три рисунка в день, один-два етюди маслом робити. Я, на жаль, не можу такі речі робити. Не знаю чому, но, але так воно є. Музиканти, скажімо. Це для мене взагалі приклад такий, як люди відносяться до своєї професії. десять-дванадцять годин в день грати. Як люди ставляться до своїх інструментів з шаною, тобто до тих речей, з якими вони мають роботу. Взагалі це дуже цікаво. Музика взагалі теж, вона, скажімо, на деякому етапі дала мені більше для розуміння живопису, ніж, скажімо, сам живопис, як не дивно. Ну так воно є.
От як ми попередньо розмовляли вчора, ти наголосив на тому, що саме музика дала тобі поштовх до мистецтва, до малювання і до розуміння того, що ти робиш.
Я ж, я шкрябав вже так давно, в принципі, щось я пробував робити, але був такий, видно, момент, коли я познайомився з музикою Pink Floyd.
Яким чином?
Вона почала, цікава музика дуже, на мій погляд, і вона почала будити в мені якісь образи. І коли я пробував це відобразити, я зрозумів, що мені просто не вистачає, недостатньо в мене вміння. От це я зрозумів. І прийшов до того, що необхідно вчитися. Отак от. Ну і мені, я вже казав, що мені щастило на людей. Їх багато було на моєму шляху, і я вдячний до цього часу Надії Ярославівни Дідик, наприклад. Я відвідував один час її курси вечірні при училищі прикладного мистецтва. Потім вона люб'язно запропонувала мені відвідувати її пари.
Це було з її боку, ну, скажімо,
Мабуть, вона побачила в тобі вже щось цікаве, щось треба розвивати.
не знаю. Може, бачила, що людина старається і вирішила допомогти, скажімо так. Тому що я там не, не думаю, я демонстр... що я демонстрував там, бог знає, які успіхи. Ну, тим не менше, вона мені запропонувала, я їй вдячний. Ігор Миколайович Євдокімов, це теж людина, яка багато своїми порадами. Сірухов Степан Іванович, на жаль, вже покійний. Федір Павлович Безверхнєв. Теж такі люди. Ну, багато людей, я кажу. Ну, жінка і безмежне терпіння. Це син, це, це критик мій, головний критик, який не дає, не дає розслабитися.
Але я цих критиків бачу зараз <laughs> на стінах, в портретах, в твоїх замальовках. Вони твої не тільки критики.
Ну, критика необхідна, тому що якийсь, я не знаю, у всіх так, чи тільки в мене так, не завжди бачиш зразу свої помилки, не завжди бачиш промахи. Процес роботи над картиною або рисунком забирає деякі сили і притупляється бачення того всього. І погляд збоку допомагає часто. Я злився часто на нього. Він приходить, дивиться, кажу, що? М-м. М-м. Тут не так, тут не так. Бувало, злився. Але через якийсь час пройде, бачу точно. Бачить, бачить і говорить, об'єктивно говорить. От так.
Свобода творчості – це те, про що завжди мріє кожен художник. Вона така важлива для нього, бо без вільного подиху і чистого ковтка повітря у мистецтві не народжується особистість, не знаходить свій власний почерк і манеру виконання. Ужгородський художник Микола Іванчо – щаслива людина. Він не лише створив себе сам. В цьому повсякчас беруть участь його рідні, дружина і син, підтримуючи, розуміючи і допомагаючи. Це вони його улюблені моделі. Хто, як не родина, найкраще відчуває, якої мети хоче досягти автор. І в цьому їхня спільна перемога. Я бачу в твоїх роботах багато таких моментів раптових, зненацька. Десь там дружина з чимось займається, чи навіть син спить, чи хто займається, малює художник. От.
Такі епізоди подобаються?
Це набор... Я й люблю їх до цього часу робити. Останній час, правда, я щось лінивий став, але раніше я багато цьому уваги приділяв. Я любив наблюдати за людьми, і я старався так, щоб вони мене не бачили, коли їх рисую. Були деякі роботи, але це важче робити, тому що якщо маслом ви пробуєте щось робити, тут вже просто так не схватиш зразу. Ну, я не вмію в всякому випадку відразу хватити, схватати. Є деякі речі, от там син, наприклад, мені повезло, просто в той час показували мультфільми Уолта Діснея, і він сидів як укопаний. Це було субота-неділя і ще одна субота-неділя, я пам'ятаю. Я зробив такий етюд. А ну, потім, ну, бували деякі роботи, а є, є десь іще. Я, по-моєму, от є робота, ну, потім покажу. Це один із перших серіалів на нашому телебаченні «Рабиня Ізаура». Це моя мама дивиться і дивиться моя жінка. Вони сиділи, дивилися це.
А ти такий спостерігач збоку був.
Я збоку пристроївся і сидів, їх потихеньку робив. Благо, серіал кожний вечір можна собі розподілити.
Але малював недовго.
Недовго, тому що це невеликий етюд, але тим не менше так.
До речі, нагадав мені про запитання, яке я хотіла спочатку поставити, про мультфільми. От що почалося твоє мистецтво? От завжди кажуть, що в дитинстві малював, чи щось в дитинстві наштовхнуло.
А в дитинстві я любив е, репродукції розглядувати. Це пам'ятаю до цього часу. У школі були по коридорам розвішені розві... репродукції. І Верещагін, «Двері Тамерлана», наприклад, Авілов, «Поєдинок Челубея з Пересвітом». До цього часу пам'ятаю.
Пам'ятаєш?
Пам'ятаю Рилова, «Свіжий вітер», пам'ятаю. Багато робіт було, і це радянські класики. І я ходив, я не знаю, що мене ніхто, ніхто не показував, ніхто не заставляв. Якось мені самому це було цікаво, мене це заворожувало. Взагалі гарні ілюстрації, наприклад, книжка з ілюстрацією мені, яку мені подарили, ще я малий був, «Коник-горбоконик». Там були шикарні дуже ілюстрації. Ну, правда, десь вона посіялася. «Казки Верховини». От не пам'ятаю, я так думаю, що це була ліногравюра, а хто автор, чесно кажучи, я не знаю. Стара книжка. Ну, ці речі, наприклад, може, може це в мені вже якось сиділо, я не можу цього сказати, напевно, може.
З дитинства, шкільного віку. А яку ми, чию школу ми сьогодні прославляємо?
Шкільний вік.
В якій школі вчився?
Тобто, ну, починав, починав я вчитися в Виноградові. Я родом з Виноградова. Правда, батьки розвелися, і мама вернулася скажімо, на малу батьківщину, там вона здравить сама.
Угу.
Ну і ми потім вернулися сюди, і вже з якогось часу я в Ужгороді.
Але репродукцію розглядав в Виноградівській школі.
В Виноградові там висіло, так. Там перша школа, і були великі коридори. Якщо я добре пам'ятаю, тому що я малий був, може вони не такі великі були, але тоді для мене, для мене вони були великими.
Я не даремно запитання задала таке, тому що це ж приємно буде твоїм землякам, виноградівцям, можливо, і однокласникам. До, до якого класу вчився в Виноградові?
До третього.
До третього. Почути твоє ім'я, побачити твої досягнення.
До третього.
Це просто
І я не думаю, що вони мене пам'ятають, хоча я в мене колега, ми з ним познайомилися на пленері у Берегові, точніше, це було село Варієво, ну, але Берегівська райдержадміністрація проводила пленер. Ярослав Попович. Ярослав Попович. Цікава людина.
різні техніки у твоєму мистецтві. От з якої воно почалося? Це була графіка чи живопис?
Ні, це традиційно було. Ну, спочатку я рисував. Мені повезло, ну, я люблю читати. І в бібліотеці я знайшов собі двохтомник «Рисунок і живопись». І по, в ньому була розписана, що цікава програма, як треба, що, які кроки треба людині здійснити для того, щоб чомусь навчитися. Там було, наприклад, йде вже голова, рисунок голови, і починається рисунок, живопис, натюрморт, скажімо. Тобто там це було узгоджено по часі, по часові. Але плюс Белютін, наприклад, як така книжка «Основи живописі», де було... У кожного автора є щось, якісь акценти. Наприклад, Белютін обмежував, радив обмежити палітру, що, це, що дає, дисциплінує. Скажімо, Біда теж у нього є свій коньок, теж обмежувати палітру. І з часом я дійшов навіть до того, що в мене тепер, наприклад, палітра складається з п'яти фарб. Це, це п'ять фарб, якими я користуюся, в принципі, і все для цього, цього достатньо.
Які вони? Ну, ми подивимося, <laughs> звичайно, покажемо.
Ну, в акварелі цього не видно. В акварелі я пов... скільки є, там я користуюся всіма фарбами, а в живопи... живописі олією це йде кадмій жовтий, кадмій червоний, іде ультрамарин, краплак інколи йде, білила і дуже рідко чорна. То вже чорна так лише десь може вдарити, так, акцент якийсь поставити. Все.
Спілкуючись з Миколою, було зрозуміло, що він, самотужки досягнувши так багато, досить часто недооцінює себе. Вважає, що в першу чергу його мистецтво повинно подобатися іншим. Тому багато із своїх ранніх робіт він не хотів показувати глядачеві, вважаючи їх недосконалими. Та все ж ми проявили настирність, аби ви їх побачили.
Кожний художник в пошуці, так? Якщо ти почав із живопису, то, мабуть, тобі ще захотілося техніки якісь випробувати.
Хотілося, я пастелю пробував один час, акварель, але останнім часом я так бачу, що люди, які спеціалізуються в якійсь техніці, або навіть спеціалізуються, скажімо, одні люди портретисти, другі люди пишуть, виключно малюють пейзажі, вони досягають кращих успіхів, на мій погляд. І, але в мене такий характер, я не можу затримуватися довго на чомусь. Це, я думаю, не дуже добре. І мене цікавить багато чого. Я люблю рисувати на різну тематику. Я люблю малювати пейзажі, міський пейзаж люблю малювати. З портретами трохи важче, я колись пробував портрети робити, але, скажімо, люди, з якими ти працюєш, не завжди пунктуальні. Портрет хороший зробити, на мій погляд, вимагає немало часу. Сєров, скажімо, працював над портретом до тридцяти сеансів він робив. Але я продовжую щось ілюстрації, якісь, наприклад, я люблю міфи ілюструвати, люблю, ну, взагалі я люблю натуру.
Постійний пошук і творчий неспокій – так і повинно бути у кожного, хто обрав для себе мистецький шлях. Серед уподобань художника Миколи Іванчо, окрім улюбленої, старого міста, є і інші теми – біблійна та ілюстрації міфів.
Мені графіка доставляє задоволення більше.
Задоволення доставляє.
Я більше люблю графіку.
І все ж графіка, які використовуєш?
А в графіці це і простий олівець, це сангіна, це сепія. Благо тепер з цим немає проблеми. І це туш, перо туш, це остання, це така техніка, яку я, ну, з подачі своєї дружини. Тому що я пробував робити, але вона затратна в часі, вимагає багато часу, і у нас люди, як правило, привикли, картина – це на полотні олія. Це так. А то, що на папері, вони не сприймають як картина, як робота. Є люди, правда, є люди, які розуміють ці речі, які цінують, але їх не так багато. Я думаю, що це не в нас лише така проблема, це навіть я читав. Люди з серйозним іменем, скажімо, Ніколай Блохін є такий в Тепер це називається Петербург, це, це місто, раніше Ленінград. Він там живе і там працює. І теж в нього така проблема, виявляється, є. Тобто він пише, він сам любить дуже багато рисувати, але тим не менше каже, що як поцінювачів дуже мало графіки, рисунків. В основному народ тягнеться до живопису маслом, олією, точніше. Ну, так.
Але ти малюєш і на полотні.
Ну, звичайно, звичайно.
Місто Ужгород. От коли дивишся на роботи, настільки видно ставлення до нього. Ця любов, вона, мабуть, в кожному штриху. Це помітно.
Почалося все з того, що по програмі в мене був урбаністичний пейзаж. І довелося виходити на вулицю.
По програмі твоїй.
По програмі тій, яку я позичив, запозичив в тій книзі «Рисунок і живопись». І довелося виходити. Спочатку я робив це ранком, коли вже відніється, ну це було дуже скоро рано, ще фактично город спав. Але в ті часи можна було спокійно малювати на вулиці, тому що, по-перше, транспорту було дуже мало. Це основна перешкода в теперішній час. Я сидів на вулиці Капітульній, та повз мене два-три чоловіка пройшло за той час, поки я робив етюд, скажімо, або рисунок. Я сидів на вулиці Волошина, і за той час, поки я робив акварель, ну, дві людини підійшли, що, зі мною, що запитали щось, поговорили зі мною і пішли. Тепер там неможливо вловити момент між двома машинами, поки вже одна заїхала за поворот, а друга ще перед тобою не буде стояти. Машин появилося дуже багато. Такі от речі. Ну, наш дійсно город цікавий і гарний.
Дуже цікава розмова. Бачиш, як, як все легко в нас пішло. Хтось хвилювався вчора, а сьогодні настав новий день і все зовсім інакше. Яким буде день завтрашній для тебе?
Хотілося б, щоб завтрашній день <laughs> був наповнений роботою. Тому що є плани. Ну, в принципі, якщо так, не, не використовувати ніяких високопарних фраз, хочеться ще працювати, хочеться щось ще зробити.
Наша розмова затягнулася, але вона була легкою і невимушеною. Тоді ми ще не знали, що попереду на нас чекають приємні сюрпризи, адже талановита людина, вона талановита у всьому. У день нашої зустрічі Микола особисто випікав запашний домашній хліб та пиріг з яблуками і сиром, аби почастувати гостей. Але ми також, в свою чергу, зробили несподіваний сюрприз і для нього.
У переддень зйомки проклали втрачений місточок між дев'яносточотирьохрічним відомим закарпатським художником, заслуженим майстром народної творчості Федором Павловичем Безверхнєвим, який вже ось рік шукав саме Миколу Іванчо, давно вважаючи його талановитим, аби подарувати колезі свій пленерний мольберт і парасолю, з вірою в те, що він ніколи не зрадить мистецтву. А він не зрадить, бо поруч завжди його дружина і натхненник Світлана, і син Микола. Вони живуть мистецтвом і будуть жити ним вічно, як і наше древнє місто. Вогнецвітом рясним зачаровує нас наше місто, наш Ужгород славний. Натхнення й наснаги додав тобі час, наш Ужгород юний і давній.